Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вночі російська армія вдарили дронами по депо в Слобідському районі Харкова. За словами міського голови, ворог завдав удару вісьмома шахедами по підприємству, де ремонтували та обслуговували міські тролейбуси. Внаслідок удару пошкоджено вісімнадцять одиниць транспорту. Також постраждали двоє працівників, які перебували на зміні під час атаки. Також ударною хвилею та уламками понівечені тридцять три житлові будинки, які розташовані поблизу. У багатоповерхівках вибиті вікна. Росія атакувала і Одеську область. Внаслідок атаки безпілотників в Ізмаїлі зруйноване відділення нової пошти. Також пошкоджені вантажні автомобілі. Рятувальники спільно з працівниками Національної гвардії України ліквідували пожежу на площі триста метрів квадратних. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Компанія зв'язується з клієнтами, чиї посилки були знищені для вирішення питань компенсації. Крім того, незабаром вони встановлять мобільне відділення, щоб жителі Ізмаїлу могли й надалі отримувати та відправляти необхідні речі. Російська армія продовжує щоденно атакувати і Дніпропетровщину. По Нікопольщині ворог застосував Б П Л А та бив з артилерії. Під ударом були райцентр, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська громади. Пошкоджені чотири приватні будинки, господарська споруда і газогін. Загиблих та постраждалих немає. Ще один черговий акт тероризму росіян – удари кабами по Новопавлівці. Наслідки ворожих ударів опублікував колишній тамтешній сільський голова. Він повідомив про суттєві руйнування житлової забудови, подекуди будинки знищені вщент. Дніпро продовжує підтримувати переселенців, зокрема й тих, хто прибув із окупованого Росією Маріуполя. Ще в перші тижні повномасштабної війни у місті відкрили центр «Я Маріуполь». А далі розпочали спільну роботу заради створення для маріупольців соціального житла. Нині проєкт «Я Маріуполь. Житло», що став результатом зусиль обох мерій за підтримки уряду Франції і низки міжнародних організацій та благодійних місій, дав соціальні оселі загалом для двохсот шістдесяти трьох родин, які переїхали до Дніпра.
Дніпро, знову ж, він не був осторонь від цієї ситуації. Ми допомагали грошима, ми допомагали благоустроєм, ми допомагали в цих проєктах, в тому числі своїй, своєю участю. І не тільки організаційною, адміністративною, а також ми допомагали в тому числі матеріально.
І е, зараз також е, ця ситуація повторилася. Е, фактично ми знаходимося у студентському містечку. Воно не є власністю територіальної громади, але ми також вкладали кошти, тому що це наш борг перед маріупольцями. Тому я хотів би звернутися до всіх маріупольців, які знаходяться тут зараз, і тоді я казав, і зараз повторюю. Шановні маріупольці, зараз ви не тільки маріупольці, ви вже наші любі дніпряни.
Франція підтримує проєкт «Я Маріуполь. Житло». Я радий бачити, що ця візія сформована і набуває конкретних обрисів та реалізації. Важливо і приємно бачити, що це місце стає місцем життя для мешканців Маріуполя.
В Україні змінили дату святкування Дня захисту дітей. Раніше свято відзначали першого червня, а відтепер воно припадає на Всесвітній день дитини – двадцяте листопада. Відповідний наказ підписав президент України Володимир Зеленський. Дніпровському школяру Тимофію Потеряйлу, який допомагав розбирати завали після російських атак, присвоїли почесну державну відзнаку. Відповідний указ опублікований на сайті Офісу президента. Хлопець отримав медаль «Майбутнє України» на офіційному нагородженні в Києві, яке відбудеться на початку червня. Під час урочистостей біля рідного ліцею з нагоди закінчення навчального року хлопця привітали його однокласники та близькі. Таку нагороду вручають дітям і підліткам за мужність, патріотизм та волонтерство. Юнак – перший дніпрянин, який отримав таку почесну відзнаку за свою діяльність.
Для мене велика честь отримати її. І взагалі оця робота, те, що я роблю, допомагаю. Я навіть, ну, чесно, не очікував, мене нагороджували один раз за сто вісімнадцятий будинок, і потім далі це вже просто стало як, ну, справою серця допомагати людям. І завжди іноді <laughs> бувають такі ситуації на прильотах, що ось просять дати інтерв'ю, я не хочу, бо я приїхав допомагати, а не давати інтерв'ю і піаритись на цьому. А ось ця нагорода, ну, це дуже приємно, бо працю цінують і те, що ти робиш, поважають, і це прям на душі дуже приємно.
Це до сліз приємно і важливо. Важливо, що є такі діти, що є такі люди. І е, Тимофій – це приклад, приклад усім. І е, я пишаюся тим, що у наших закладах освіти є такі і дорослі, і діти, що наші школи продовжують і садочки займатися волонтерством.
Дзвінкий сміх, усмішки та гарний настрій. У Дніпрі організували особливе свято для дітей ветеранів війни, загиблих, полонених та безвісти зниклих військовослужбовців. Для малечі влаштували справжню казку з різноманітними майстер-класами – аквагримом, конкурсом малюнків, розписом пряників та плетінням косичок. Також настрій дітям підіймав доктор магії та велетенський ведмідь. На заході побувала і наша Валерія Девятко.
Сьогоднішнє свято присвячене саме вам, нашим, нашому майбутньому, нашим найдорожчим.
У стінах міської бібліотеки панує справжня казка. Для дітей-захисників України міська влада у співпраці з благодійниками та волонтерами влаштували святковий захід з власним розважальним шоу. Разом із сім'єю на захід прийшов колишній військовослужбовець Богдан. Чоловік з перших днів повномасштабної війни боронив країну у складі сто двадцять восьмої бригади Т Р О на Донецькому та Запорізькому напрямках. Полишити службу довелось після поранень та зі звісткою про народження третьої дитини – маленької доні. Про жахи війни малечі намагається не розповідати, аби не забирати в них дитинство.
Два хлопчика п'ять і шість років, і от дитинка шість місяців. Донечка, донечка, так, Мішелька. Я сторонник того, що взагалі діти не повинні там вникати в ці, ну, моменти. Ми до останнього дітям не розказуємо, що там війна у нас в країні. Коли там щось бахає, ми говоримо, що це там щось там гроза чи ще щось. Ну, я вважаю, що не потрібно цього знати. Привели дітей. Тут дуже круто, що влаштовуються такі заходи. Велика дяка управлінню ветеранської політики Дніпра.
Настрій малечі підіймав доктор магії та велетенський ведмідь. Також проводили різноманітні майстер-класи, де кожна дитина знаходила заняття до душі.
Це все проводять наші волонтери, волонтери, незламні волонтери Стефанії.
Небо. І хай завжди з вами буде радість, щастя і великих вам успіхів у всьому.
Це і е, аквагрим, і малювання, нетрадиційне малювання, і е, декупаж.
Ви неймовірні українці. Ви Ініціатором є сьогодні наш мер Борис Альбертович Філатов і Андрій Денисенко, дай Бог їм всім здоров'я. Проводимо захід до Дня захисту дітей. Саме цінне, що у нас є на цьому світі, це діти. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі і вони посміхалися.
А по завершенню всі маленькі учасники отримали солодкі подарунки та настільні ігри, аби провести більше часу з родиною та зберегти приємні спогади про свято. Анастасія Васько, Валерія Девятко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Дніпрі у самому центрі е, міста відкрили Центр захисту прав дітей. Нині це найбільший регіональний осередок у ключовому прифронтовому регіоні, де проживає понад чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких більше ста тисяч – діти. Новостворений безпечний центр допомагатиме хлопцям та дівчатам, які були депортовані, втратили батьків, пережили бойові дії або ж мають глибокі емоційні травми внаслідок війни, тим самим забезпечуючи захист, підтримку та шанс на справедливість. У центрі побувала і наша Дар'я Лисенко.
У Дніпрі на базі представництва Уповноваженого Верховної Ради України розпочав роботу найбільший в країні центр захисту прав дітей.
Дуже важливо, що саме в Дніпрі відкривається такий центр, оскільки Дніпро є найбільшим хабом для внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що фактично люди з Харківської області, з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської їдуть всі через Дніпро. Ми розуміємо, що саме тут відбувається первинне фіксування порушень прав людини і в тому числі порушень прав дитини.
Центр облаштовано як дружнє до дитини середовище, де кваліфіковані фахівці готові надавати малечі необхідну психологічну, соціальну та правову допомогу. Тут займаються фіксацією воєнних злочинів, розслідують факти депортації та незаконного утримання дітей.
Традиційно найбільше, найбільший порушник прав українських дітей – це Російська Федерація. Найбільший злочин – це право на безпечне життя, на здоров'я, на щасливе дитинство, я так скажу. На мій погляд, у нас є всі підстави вважати і всі докази юридично зафіксувати, що всі дії Російської Федерації підпадають під визначення скоєння воєнного злочину геноцид. Станом на сьогодні у нас верифіковані дані щодо депортації дуже багатьох українських дітей. Ми ефективно юридично реагуємо. Ми відкриваємо провадження, ми надсилаємо листи, ми проводимо моніторингові перевірки. І саме тут ефективно діє моя регіональна команда.
Створення центру стало можливим завдяки об'єднанню влади на всіх рівнях та залученню міжнародних партнерів. І він стане місцем, де кожна дитина отримує підтримку, захист та шанс на справедливість.
Дуже важлива подія, тому що тільки офіційно в нашому регіоні зараз знаходиться понад чотириста п'ятдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених людей, з них фактично сто тисяч дітей, тільки вдумайтесь, сто тисяч дітей – це велике європейське місто, а, і всі вони сьогодні звертаються за допомогою і на рівні громад, на рівні області отримують цю допомогу.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року подібні установи будуть відкриті ще у п'ятнадцяти регіонах України. Звернутися до Центру захисту прав дитини можна за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У відкритті регіонального центру захисту прав дитини взяли участь і міський голова Дніпра Борис Філатов та уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Останній зауважив, що кожна українська дитина, яку повернули з території ер еф або з тимчасово окупованих територій України, обов'язково проходить стадію спілкування з представниками слідчих органів, Офісу Генпрокурора України та правоохоронних органів. І такий регіональний центр дозволить швидше адаптувати дітей до нормального життя без необхідності їхати до аналогічної установи у столиці.
Дніпро завжди радо підтримує всі ініціативи, здатні допомогти та підтримати тих, хто цього потребує. Надто, коли йдеться про найбільш вразливих, про дітей, в чиї життя втручається війна та жорстокість. Як велике прифронтове місто, що прийняло найбільшу в країні кількість переселенців та залишається її головним гуманітарним хабом, ми добре знаємо, як це важливо.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!